Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі, я Олександр Мусієнко. Отже, німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив про те, що Захід дозволив Україні бити далекобійним озброєнням по території Росії. Мова йде про Німеччину, Францію, Британію та Сполучені Штати Америки. У мене одразу виникла асоціація, знаєте, це вже стало мемом і класикою, так це ж було вже, так, цитуючи одного з президентів України Леоніда Даниловича Кучму, я думаю, ви пам'ятаєте. До речі, цей вираз, він пішов з того, що Кучма сварив Януковича. Хто не пам'ятає, то там ситуація була, що для чого ви нам це читаєте, ми ж це вже чули. І тут, до речі, аналогії, вони, в принципі, доречні, тому що ми ж вже чули про те, що Сполучені Штати Америки і Британія дозволяли Україні використовувати своє озброєння. Це саме стосувалося і Франції, і так само і Німеччини, коли мова йшла про захист цивільного населення, особливо на Харківщині та Сумщині, коли Росія атакувала зі своєї території, проводила терористичні атаки. Відповідно, що зараз може бути відмінного? Здавалося б, все те ж саме. Але питання наступне – зброя. Тобто мова ж йде про те, що ми можемо бити, але чим нам бити? І ось це найключовіший, найважливіший момент, тому що зараз працюють, вочевидь, європейські партнери над тим, щоб зброю закуповувати. Вже в Сполучених Штатах Америки говорять про те, що вони не хочуть просто так передавати Patriot, вони вже говорять про те, що вони готові його продати. Ну, продати так продати. Я думаю, що треба шукати шляхи. Більше того, Україна не відмовлялася ніколи купити. Хочу нагадати слова Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського, який чітко говорив про те, що ми готові купити, аби тільки Сполучені Штати Америки були готові продати. Судячи з усього, така згода є, і, в принципі, ми можемо зараз собі дозволити посилити наш протиповітряний щит, адже, ну, знову ж таки, ви знаєте, я казав про те, що не дуже люблю цю тему, але раз вона вже пішла в соцмережі, раз вона пішла вже в медіа, телеграм-канали і так далі, про те, що там чи нам не вистачає систем САМПТІ ракет до них, чи інших засобів, плюс ми бачимо, що шахеди змінюють технічні параметри. Тут, до речі, нічого дивного, тому що ворог постійно намагається видозмінювати польоти своїх дронів. Вони зараз активніше застосовують штучний інтелект для того, щоб змінити параметри. Це все відомо. Використовують вишки мобільного зв'язку на території України. Це теж відомий факт. Тобто, по суті, чогось такого нового та незвичайного не відбувається. Але, власне кажучи, нам підсилення потрібно. Це вже очевидно. Я сам на деяких напрямках на території України, в принципі, спостерігаю і чую, коли шахеди пролітають, і потрібно по них працювати активніше, а мабуть, через те, що летять високо, не вистачає подекуди ракет і так далі. Але робота буде тривати, тому тут потрібно. Но залишається інтригою ракети Taurus, тому що це оголошує Фрідріх Мерц, німецький канцлер, а Володимир Зеленський, президент України, цього тижня збирається здійснити візит до Німеччини, якраз обговорити питання подальшого перемовного процесу з Росією, який важко уявити насправді, і обговорити, зокрема, питання озброєння. І так, звичайно, Німеччина засекречує зараз пакети озброєння. Є дві версії, чому вони це роблять. Одна версія полягає в тому, що таким чином Німеччина просто не хоче розголошувати і не давати якісь підказки Росії з точки зору номенклатури, обсягів, кількості і безпосередньо того, чого вони передають. Є інша версія, яка говорить про те, що просто таким чином не хочуть розсекречувати постачання Taurus, хочуть засекретити Taurus. Ну і вже третя версія, перепрошую, я одразу не сказав, але таким чином три версії виходить, тому що третя версія полягає в тому, що навпаки мовчать про Тауруси, не хочуть говорити, коли Тауруси, далекобійні німецькі ракети, можуть бути поставлені Україні. Особливісті Таурусів є те, що вони є фірмою-конкурентом, виробникам систем Scalp EG французького виробництва та Storm Shadow. Storm Shadow – ракета, яка оснащена стелс-технологією, тобто вона доволі таки успішно здатна проходити системи протиповітряної оборони противника, навіть ешелоновані системи, і відповідно вражати цілі, в тому числі і добре укріплені цілі, такі як бункери та не тільки. А, власне кажучи, Таурус теж може це робити. Єдине, що вони мають дещо технічні відмінності, і, як свідчить, в принципі, ну, скажімо, теоретичні напрацювання, які презентовані зараз на Заході, зокрема і німецькими інженерами, конструкторами та фахівцями, Таурус є в цьому навіть кращим. Тобто, коли ми говоримо про те, що, <coughs> вибачте, уже доліковуюсь, обіцяю, все буде гаразд. Так от, коли ми говоримо про те, що зараз пишуть там Military Watch Magazine чи інші видання на Заході про те, що Росія накопичує 50 тисяч військовослужбовців в Курській та Білгородській областях і планує інтенсифікувати та пожвавити бойові дії, наступальні операції на Харківщину та на Сумщину, якраз у нас збігається і співпадають ті моменти, як були тоді, коли вперше Захід дав право бити по території Росії. Тоді це було пов'язано якраз із тим, що Росія планує розширення буферної зони на Харківщині, що вони планували наступальну операцію з метою напівоточення або навіть в перспективі оточення безпосередньо Харкова. І тоді ми отримали ракети. Зараз фактично подібний момент, тому дуже цікаво, я думаю, що багато в чому цей візит матиме значення. І ми зрештою почуємо, чи Фрідріх Мерц, діючий німецький канцлер, він буде дотримуватися доктрини Олафа Шольца, чи він все ж таки буде хоробрішим, сміливішим, рішучішим та зважиться зрештою на передачу Україні таких потрібних ракет Taurus. Тому що виклики нікуди не зникають. І чи не вперше ми побачили інтерв'ю голови Служби зовнішньої розвідки України. Можливо, багато із вас навіть не здогадували, що є і така розвідувальна структура в Україні, тому що ми всі знаємо видатні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони, інтерв'ю начальника ГУРМО Кирила Буданова і багато його цитат, але менше чуємо про службу зовнішньої розвідки, яка останнім часом доволі таки активізувалась. Вони публікують звіти, повідомлення в соцмережах на своїх сторінках і ведуть якраз спостереження. І от Іващенко, голова цієї структури, говорить про те, що немає ознак, які б свідчили про те, що Росія готова завершити війну, і це є метою існування сьогоднішньої російської держави, тому що інакше піде все у внутрішню політику. Іващенко підтверджує, що в Росії рішення ухвалюються Путіним і ніхто йому не може суперечити. Це те, про що я кажу у своїх відео, що неважливо, що там говорять кремлівські прихлібателі, Захарова, Медведєв, інші присівші на стакан і так далі, які буферні зони вони малюють, що б не казали, єдине, що має там значення, що говорить Путін. Або, ну, що говорять двійники Путіна, але знову ж таки двійникам каже, що потрібно сказати безпосередньо Путін, в цьому немає жодних сумнівів. Тому тільки він ухвалює рішення. Ще Іващенко говорить про те, що Російський фонд національного благосостояння вичерпується і, в принципі, до кінця цього року будуть фіксуватися серйозні економічні труднощі та проблеми у Росії. В принципі, такої ж точки зору дотримується, і про це раніше говорив і начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Тобто тут є така консолідована, єдина і схожа позиція нашого розвідспівтовариства в цьому питанні. Крім того, голова Служби зовнішньої розвідки зазначив, що Росія активно допомагає Китай, Північна Корея, і що одна із причин, чому Росія хоче воювати, через те, що вона вкладає величезні кошти із власного бюджету саме в виробництво та модернізації озброєнь. І оскільки військово-промисловий комплекс є пріоритетною галуззю зараз для економіки, багато хто, вочевидь, на цьому із російських можновладців та олігархів почали заробляти гроші, ну і відповідно з цієї кормушки вони злазити не будуть. Тобто тут є, крім політичних, військових, агресивних, ще й економічні фактори та чіткі фінансові розрахунки у ворога. Саме цим вони і керується. Однак треба зафіксувати, що до кінця року Росію може накрити серйозна криза економічна. Наше завдання протриматися, щоб нас раніше нічого не накрило, відбивати атаки, ну і, в принципі, підтримувати зв'язки із Заходом. Це дуже важливо. Еммануель Макрон, французький президент, сказав про те, що, на його думку, Трамп тепер уже точно розчарується в Путінові і побачить, що російський диктатор дійсно не хоче ніякого припинення вогню і миру. Не впевнений я, не дуже тут поділяю точку зору французького президента Макрона, але зрештою побачимо. Тиждень важливий і ключовий він тому, чи Фрідріх Мерц і Німеччина наважаться нам надати Тауруси. Тож будемо спостерігати і буду вас інформувати. А ви, мої шановні друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Прошу вас, не забувайте про лайки, ваші коментарі. Дуже важливо, ціную, читаю. Бережіть себе і слава Україні!